У ветеранів, перш за все, є ризики, ну, можна так сказати, не адаптуватися, тому що в колективі, не в кожному колективі проводяться тренінги по роботі з ветеранами, по спілкуванню з ветеранами, що можна казати, що не можна казати. І тут справа не в суспільстві, що суспільство погане, тут справа в тому, що ми інколи вважаємо, що краще нічого не робити, якщо не знаєш, що робити. Не поцікавитись, як себе повести, а більше просто закритися і сказати, я не знаю, що в такому плані робити, тому я нічого не роблю. А ця проблема, вона актуальна тут і зараз, бо якщо ми зараз на цю проблему не звернемо увагу, тоді після закінчення війни ця проблема буде вже дуже важко вирішуватися. Тому що ми як суспільство повинні готуватися. Як ми готувалися до ковіду, коли всі носили маски і дивилися за своєю гігієною, так само і зараз нам треба більше інформувати людей про те, як спілкуватися з ветераном. Бо інколи звичайні слова можуть нашкодити.